Всім привіт, друзі, з вами знову я, Маша, і сьогодні ми будемо втікати зі школи. Я беру свою парту і ставимо її. Ой, ні, тільки не урок, тільки не урок. Нам треба втекти, по- поки вчитель наш не, прос... не проснеться і все. Ми втікаємо. Дивіться на цю вентиляцію. Вона... Це найбільша вентиляція, яку я в житті бачила. Хоча я взагалі не бачила вентиляцію. Лише в Роблоксі знаю, як вентиляція виглядає, капець. І вийшло нас. Да, вони нас на самий старт телепортували. Бро, бро, він що, не дивиться назад? Бро, йому треба. Йому треба вчитися дивитися назад. Бо щ- що завгодно може там бути. Так, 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 так. Біжимо, біжимо. До речі, друзі, а ви чуєте? Бо м, тоді я казала, що ви не чуєте, коли з Ігор Про Лайф грала, а у нас були включені звуки, тож можна було чути звуки теле- з телефона Ігор Про Лайф. А зараз це м, я без нікого граю. Це звуки зараз відбуваються саме в грі, якщо ви їх взагалі чуєте. Саме в моїй грі. Якщо ви їх чуєте, то, то це мої звуки. Це тут у мене. Я зараз трошки помовчу і дам вам е, шанс почути. Добре, ось ми і тут, і зараз на нас буде вчитель злитися, так? Ні, тільки не це, я нічого не робила. Так, мені здається, нам сюди. Так, нам сюди. Червоний ключик. Біжимо, біжимо. Біжимо. Так, не відволікаємось, не відволікаємось. Ми не можемо відволікатися. Все. Фізкультура. Фізкультура. Геть, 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 геть. І ви запитаєте, а чого я з першого лиця? Бо мені так подобається. З першого обличчя, обли, обличчя, обличчя. З першого обличчя. Мені подобається. Мені просто хотілося в- у First Person Obby погратися. І, і коли я взагалі перший раз грала в Roblox ще до свого YouTube канала, а це було ще вже дуже давно, то я взагалі лише з першого лиця й могла с- собі спокійно гратись. Давай йде і автоматика. Автоматичний jump. І тут теж автоматичний jump. До речі, а ви запитаєте, а чого ти е, не дуже багато в хоррор граєш? Ну, я насправді не маю таких особливих хоррор ігор, яких, які я люблю. М, Наприклад, я люблю Pou, і це хоррор гра. Я люблю Shin Tapes, яка теж була за е, е, тим, хто зробив Pou. Е, це мені теж подобається. На там Rainbow Friends, Rainbow Friends. Ем, різнокольорові друзі. Rainbow Friends мені теж подобається. Там особо ніяких хоррор мап мені не подобається такий хоррор, що прям справжній хоррор. Я люблю такі хоррор, де я про. Але ну, я завжди любила, бо е, з того часу, коли я побачила відео про це на Ютубі. Давай. Так. Сюда? Да, нам сюда. І потім нам сюди. І, друзі, про відео е, Грен Грен. Про відео Грен Грен, там, де я мала показати, як завжди вигравати, я розкажу сьогодні. Ну, зараз, точніше, я розкажу. Ем, Е, тож, за дитину, ну, ви просто маєте кидати предметики в Грен-Грен. А за Грен-Грен ви, ну, і також я за дитину пропоную, рекомендую вам використовувати ключики і взагалі їх підбирати максимум два. І я вам рекомендую їх піднімати, бо ви можете відкривати великі скрині і там великі предмети. Точніше, там одного розміру скрині. А є ще предмети такі, що валяються на підлозі. Ну, капець. Ем, а за Грен-Грен у вас одні й ті ж самі зада- завдання, але е, в різному порядку. Е, за Грен-Грен, Грен-Грен я пропоную відбивати усіх дітлахів, які на вашому шляху, щоб вони вам не заважали робити таски. Якщо ви нажмете ту кнопочку, якою зазвичай ви берете предмети за дитину, ви зможете ногою відкидати. А якщо там, де ви наж, нажмете туди, де ви зазвичай за дитиною кидаєтеся предметами в Грен-Грен, ем, це кидати, кидати дітей. Ем, це кидати в дітей. Ем, ем, я рекомендую, чого, я рекомендую кидати дітей, бо ви можете просто кинути, а якщо вам та сторона не подобається, то ви можете її спрямувати туди, куди вам подобається. А, а, що я там хотіла сказати? Я хотіла сказати, що е, якщо ногою кидати дітей, а точніше відбивати дітей, то, то ви не зможете справляти, куди ви хочете.
Ну що ж, друзі, зараз закінчимо рейс і будемо закінчувати відео. Е, бо воно вже довгеньке. Мені казали, що довге відео ніхто не, не буде дивитися. Не треба було це робити. Капець. А, ну добре, ми, ми, ми чилимо, ми чилимо. Ми чилимо. Давай, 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 давай. Добре. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!